Президент Янукович на Благовіщення помилував Юрія Луценка. Відповідний указ на сайті глави держави з'явився о дев'ятій тридцять ранку. А вже по обіді екс-міністра внутрішніх справ випустили з Менської виправної колонії. Юрій Луценко на волі. Біля воріт колонії його зустрічали журналісти, рідні та близькі люди, а також колеги по роботі. Екс-міністр вийшов у вишиванці, сказав, що два місяці йому потрібно для відновлення здоров'я, і далі він повертається у велику політику. Першим до воріт тюрми прибув брат віп-в'язня Сергій Луценко. Розповідає про звільнення, дізнався з повідомлень журналістів.
Так само, напевно, як і ви в дев'ять сорок, дев'ять сорок п'ять.
Старшого Луценка до селища Макошине підвіз на власній машині колишній начальник міліції області Іван Катеринчук.
Я його колишній підлеглий, а він мій міністр.
Слідом за ним до колонії прибуває дружина Юрія Луценка Ірина з дітьми та його друзі по політичній діяльності.
Зараз буду його цілувати, цілувати і ще раз цілувати. Це буде основне, що буде зроблено.
Дружина відправляється готувати чоловіка до першої прес-конференції. Його соратники переконують журналістів, мовляв, в'язниця підкосила здоров'я Юрія Луценка, але зробила з нього могутнього політичного бійця.
Він надзвичайно виріс в інтелектуальному плані, зробив над собою дуже велику роботу, але він зараз фізично в не найкращій формі, йому потрібно кілька місяців, можливо, півроку для того, щоб відновити кондицію. Після того, я абсолютно певен, він повернеться в політику в новій якості.
Екс-міністр з'являється під оплески та овації. На першій зустрічі без ґрат Юрій Луценко запевняє, він не має намірів боротися за президентське крісло на наступних виборах, але буде домагатися скасування своєї судимості. Також політик твердить, він не буде мститися нікому, хто причетний до його ув'язнення.
Людина, яка думає про помсту, витрачає свої дні і свої роки. У мене держава забрала два з лишнім роки, і я не збираюся ні одного дня псувати на помсту. Я абсолютно відверто кажу, я вище того. Я не збираюся мстити жодному, бо це просто буде позбавляти мене певного відпущеного Богом часу.
Нагадаємо, Юрія Луценка засудили на чотири роки позбавлення волі. Йому інкримінували зловживання владою. Втім, звільнення Луценка було однією з головних умов євроспільноти в перемовинах з Україною щодо вступу до Є С. Щодо помилування Луценка до президента звернулася уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. За ґратами екс-міністр відсидів два роки та чотири місяці.